Чергова допомога від партнерів і нова зброя для України: протиповітряна оборона, ударні дрони, новітні екраноплани все це може найближчим часом опинитися в руках збройних сил України. Про яке озброєння мова розкаже Богдан Гайдамака. Зенітні установки, дрони та екраноплани. Сили оборони України чекають на поповнення новою зброєю. Про все по порядку і почнемо із системи ППО. Райнметал поставить Україні Skyranger 35. Це зенітна самохідна установка на базі Leopard 1. Вона призначена для захисту від безпілотників, гелікоптерів, літаків на малих висотах та інших повітряних загроз. Модуль Skyranger 35 важить близько 4 тонн. Його довжина більше 5,5 метрів, ширина 2,5 метри, висота понад півтора. Калібр гармати 35 мм метрів, швидкострільність близько тисячі пострілів на хвилину, а дальність стрільби до 4 тисяч метрів. Модуль можна встановити на шасі «Леопард-1», «Леопард-2» та «Лінкс». А поки Скайрейнджер прямує в Україну, наші збройні сили вже тестують литовські БПЛА. Безпілотник ікс Вінг» – це литовський ударний дрон камікадзе з вертикальним зльотом і посадкою, розроблений для тактичних точкових ударів і ураження стаціонарних та рухомих цілей. Він не потребує пускової установки і підтримує технологію рою. Важить 12 кілограм, корисне навантаження 4 кілограми, дальність польоту до 50 кілометрів. Розвиває швидкість до 150 кілометрів на годину. А коштує такий безпілотник близько 10 тисяч євро. І тепер про новинки: Укробронпром уклав угоду про співпрацю з американською компанією, виробником безпілотників екранопланів. Мова про дрон Helia X це морський ударно-розвідувальний безпілотник, який може плавати у воді, а під час виконання бойового завдання переходити в режим швидкого польоту над самісінькою поверхною води, що робить його практично непомітним для радарів противника. Частина характеристик засекречена, але деякі все ж відомі. Цей дрон може працювати на дальності до 5 тисяч кілометрів, має корисне навантаження до. Тисячі кілограм та розвиває швидкість до 277 сімдесяти семи кілометрів на годину.